Сьогодні поговоримо про Бертольта Брехта. Це справжній гігант театру ХХ століття, людина, чиє життя було, мабуть, навіть драматичнішим за будь-яку з його п'єс. Він був митцем, який опинився просто у вирі великих ідеологій. І його історія – це, знаєте, історія бунту, вигнання і, звісно ж, мистецької революції.
От просто уявіть собі на секунду, за вами одночасно стежить і нацистська гестапо, і радянська розвідка. Ну як вам? А саме так жив Брехт. І цей факт, мабуть, найкраще описує все його становище. Він був людиною, затиснутою між двома титанами. Антифашист, якому водночас не довіряли комуністи, вічний бунтар під постійним наглядом.
Звідки ж узагалі взявся цей революційний дух? Щоб це зрозуміти, треба копнути глибше, повернутися до самого початку. Адже саме його походження заклало першу і, можливо, головну суперечність у його житті.
Так от, Брехт народився у світі абсолютної буржуазної зручності. Син директора фабрики, він мав усе. І саме проти цього світу, проти цього затишного, забезпеченого життя він і буде бунтувати все своє життя. Він свідомо відкинув усе, що йому гарантували з народження, і пішов шукати свій шлях у мистецтві. А ось цей випадок з автівкою фірми «Штеєр» – це, ну, просто квінтесенція Брехта. Розбивши спонсорську машину, він не став вибачатися чи щось таке. Ні, він проявив неймовірну винахідливість і, я б сказав, зухвалість. Він просто взяв і перетворив цю аварію на рекламу безпеки авто. Це такий ранній прояв його прагматичного, антиелітарного генія.
Його особисте життя було таким же нетрадиційним, як і його театр. Брехт мав, ну, просто фантастичний успіх у жінок. І часом він жив під одним дахом одразу з кількома партнерками, включно зі своєю законною дружиною. Це була ще одна сфера, де він відкрито ігнорував усі суспільні норми.
У 20-х роках Брехт переїжджає до Берліна. А Берлін тоді – це епіцентр культурного вибуху Ваймарської республіки. І ось у цьому вирі творчої енергії, політичної нестабільності він знаходить ідеальну сцену для своєї головної місії – здійснити справжню революцію в театрі.
Оця цитата – це, по суті, ключ до всієї його театральної філософії. Для Брехта театр – це не якась там втеча від реальності. Ні, це інструмент. Інструмент, щоб її аналізувати і спонукати до змін. Він хотів, щоб глядачі в залі думали, а не просто сиділи і пасивно відчували. Так і народився його найвідоміший внесок – епічний театр. Якщо зовсім просто, то це такий театр, який постійно ніби говорить глядачеві: «Гей, не забувай, це лише вистава, а тепер давай-но подумай, чому це все відбувається на сцені і як це пов'язано з твоїм реальним життям».
Наскільки ж це було радикально? Ну, просто уявіть собі, традиційний театр, де всі плачуть і сміються разом з героями. Брехт хотів усе це зруйнувати. Він прагнув замінити оце пасивне співпереживання на активний, холодний аналіз. Глядач мав стати не учасником ілюзії, а таким собі критичним суддею того, що бачить на сцені.
І головним інструментом для цього став так званий ефект очуження. Мета – змусити подивитися на звичні, знайомі речі якимось новим дивним поглядом. Коли актори раптом починають співати посеред діалогу, або коли на сцені навмисно видно освітлювальні прилади, ілюзія руйнується. І глядач змушений задуматися, а що, власне, мені тут показують і для чого?
І ось вона, чергова суперечність. Марксистський митець, який безупину критикував капіталізм, стає неймовірно багатим. І все це завдяки комерційному успіху своєї ж сатиричної п'єси. Тригрошова опера принесла йому європейську славу. Але, як виявилося, ця слава не могла захистити його від темних часів, що вже насувалися.
Так, тріумф був недовгим. У 1933-му до влади приходять нацисти. Для Брехта, відомого антифашиста, лівого інтелектуала, це означало тільки одне – втечу. Так почався його довгий 15-річний період вигнання. 15 років. Просто вдумайтеся у цю цифру. Півтора десятиліття без власного дому, у постійному русі, у пошуках притулку від війни, що невпинно поширювалася світом.
Його подорож у вигнанні була справжньою небезпечною одіссеєю через увесь континент. Він постійно переїжджав, завжди намагаючись бути на крок попереду війни, що розросталася. І, звісно, ніде не почувався по-справжньому в безпеці.
І ось що парадоксально. Саме цей період тотальної нестабільності став найпліднішим у його творчості. Саме у вигнанні він створює п'єси, що назавжди закріпили його ім'я в історії світової драматургії. Це були твори про війну, про мораль, про вибір людини в абсолютно нелюдських обставинах.
Врешті-решт, його шлях приводить його до Америки, до самого Голлівуду. Але американська мрія для Брехта дуже швидко перетворилася на глибоке, тотальне розчарування. Річ у тім, що його інтелектуальний політизований театр, ну, він просто ніяк не вписувався в комерційну машину Голлівуду. Він був чужинцем у країні, яка не розуміла його мистецьких цілей і, до того ж, з величезною підозрою ставилася до його лівих поглядів.
І цей виклик став останньою краплею. Брехт, який утік від однієї тоталітарної ідеології, зіткнувся з політичним переслідуванням в іншій країні. І знову він був змушений тікати. Цього разу із землі вільних.
Зрештою, він повертається додому, до Німеччини. Але це вже зовсім інша країна, розділена залізною завісою. І саме тут на нього чекає остання і, мабуть, найскладніша глава його суперечливого життя.
І ось нарешті, після десятиліть поневірянь, він отримує те, про що мріяв усе життя – власний театр. Берлінер ансамбль став його особистою лабораторією, де він міг втілювати свої ідеї без жодних компромісів.
Але і тут знову суперечність. Режим Східної Німеччини його прославляв, робив з нього ікону, але він таки не став для них своїм. Брехт ніколи не брав східно-німецького громадянства. Він зберіг австрійський паспорт, завжди тримаючи дистанцію. Завжди готовий у будь-який момент знову опинитися по інший бік залізної завіси.
Він помер так само, як і жив, повністю занурений у роботу театру. До останнього свого дня він був на сцені, намагаючись сформувати реальність за допомогою свого мистецтва.
Тож ким він був насправді? Геніальним драматургом, який назавжди змінив театр, цинічним опортуністом, що вміло маневрував між режимами, чи все ж таки революціонером, який свято вірив у силу мистецтва? Можливо, правильна відповідь у тому, що він був усім цим одночасно. І його спадщина – це не стільки готові відповіді, скільки ті запитання, які він залишив після себе нам.